Поліцейські Прикарпаття затримали групу осіб та вилучили склад заборонених предметів. Під час досудового розслідування задокументовано дев'ять фактів продажу зброї. Поліцейські встановили, що до збуту причетні троє мешканців Косівського району.
Правоохоронці задокументували дев'ять фактів продажу заборонених предметів. Зокрема, йдеться про автомати, пістолет-кулемет, револьвер, численні набої до вогнепальної зброї тощо. До збуту зброї причетні троє мешканців Косівського району. шістдесятип'ятирічного фігуранта, раніше судимого, поліцейські затримали на гарячому після того, як він отримав тисячу доларів за незаконний збут пістолета-кулемета систему Шпагіна. Під час обшуку в транспортному засобі та за місцем проживання чоловіка поліцейські виявили та вилучили револьвер, гроші, предмети, схожі на гранати, та сотні патронів різних калібрів. За місцями проживання двох інших п'ятдесятирічних фігурантів-спільників оперативники також провели обшуки. Виявлено та вилучено декілька гладкоствольних рушниць, помпову рушницю, карабін, снайперську гвинтівку, два глушники, пістолети та більше тисячі набоїв різних калібрів. Все вилучене поліцейські направили на експертизу. Фігурантів затримали в процесуальному порядку, слідчі повідомили їм про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень. Суд обрав запобіжні заходи тримання під вартою. Наразі правоохоронці та Служба безпеки встановлюють канали надходження зброї та інших осіб, причетних до незаконного збуту боєприпасів та засобів ураження на території області.